Обласний суд взагалі. ще ця установа називалася обласний суд Рівненської області. Правильну назву називається Апеляційний суд Рівненської області, не міста Рівні. Ми тут працюємо і до мене працювали ще з вересня 1939 року. В цьому приміщенні. Тобто ви давно за комуністів? Всі необхідні документи на це приміщення, все приміщення належить державі. Приміщення громаді належить. Приміщення належить державі, хоче приміщення приблизно високі десяти. Дайте сказати, це відворотні допомоги. Якщо ви будете перебувати, то я не дам приміщення. На сьогоднішній день всі необхідні документи. І свідоцтво, відповідно, у нас є, тому що ми займаємося приміщенням на законних містах. А саме апеляційне судові зброї. Я вам дуже дякую. Якщо у вас полетіло,